Всім привіт! І сьогодні ми розглянемо приклади вирішення задач з теми 2.3 «Електричний струм в різних середовищах». І так, спочатку таку задачу. Треба визначити масу срібла, яка виділилася на катоді при електролізі за 2 години, якщо прикладено напругу 2 вольти, а опір розчину складає 5 омів. І нам дали навіть електрохімічний коефіцієнт металу, ну, в даному випадку срібла. І так, нам треба знайти масу срібла, буквою М позначається. Якщо нам відомо, що часу пройшло 2 години, треба буде в систему Сі перевести. Напруга в нас буде 2 вольта, дуже невелика напруга, значить маса в нас небагато виділиться, опір складає 5 омів розчином. Так, і електрохімічний еквівалент нашого металу срібла, випишемо його також в даній задачі. 10 в мінус 6 кілограмів на кулон. Ну, ось приблизно так. Ну, це одна з типових задач по даній темі, задача на електроліз. Давайте переведемо час в систему Сі в секунди, але не будемо множити, а так напишемо 2 помножити на 60, це в хвилини, і на 60 це в секунди. Ось так. Достатньо. І так Фарадей нам відкрив перший закон електролізу, в якому сказав, що маса речовини металу, яка виділяється на катоді, прямо пропорціональна сили струму і часу проходження струму по провіднику. І коефіцієнт пропорціональності нам наданий, електрохімічний коефіцієнт речовини. Сили струму в нас немає, але в нас є напруга і опір. І за законом Ома для ділянки кола можна визначити силу струму. Вона буде складати 2 на 5, це 0,4 ампери. Ось так. Тепер можемо обчислювати масу. Дуже легка задача. Значить, переписуємо значення коефіцієнту електрохімічного мінус 6 помножити на 0,4 і помножити на 2, на 60 і ще раз на 60. Ну, ось так приблизно це буде виглядатиме. І коли ми трохи Скоротимо нулік і перекреслимо нулік. І в нас вийде з вами 3220 на 10 мінус 6, маса в системі Сі в кілограмах. Ось. Або можна сказати, що це буде 3,22 грами. Тобто срібла виділиться всього трохи більше 3 грамів. Наступна задача. При проходженні електричного струму по провіднику його опір збільшиться внаслідок нагрівання. Пам'ятаємо, да, що в металах опір збільшується при нагріванні. І треба визначити той температурний коефіцієнт. Він позначається, нагадую, буквою альфа. Альфа. Що нам дано? Нам дано, що опір збільшиться. Тобто опір зараз це вдвічі більше, ніж опір, який був до проходження, тобто при 0 градусів Цельсія. Температура початкова – це 0 градусів Цельсію, а температура кінцева 250 градусів Цельсію. Все в системі Сі, і нам треба згадати, яким же чином опір залежить від температури. Згадаємо формулу ось таку. Одиниця плюс альфа Т, де якраз R0 – це опір при 0 градусах Цельсію. Замінимо R на 2 R нульових і R нульове скоротимо. R нульове тоді в нас можна скоротити, тим більше, що воно у нас невідомо. І в нас вийде, що альфа Т дорівнює одиниці. Ну, 2 мінус 1 – 1. І з цього ми знайдемо альфу, це буде одиниця поділити на 250. І це буде, до речі, легше буде домножити на 4 чисельник і знаменник, щоб отримати 4 тисячних. Таким чином можна записати, що опір, температурний коефіцієнт, ні, це забагато нуліків, 4 тисячних. Одиниця вимірювання. Ну, нагадую, що градус Кельвіна і градус Цельсія, вони між собою рівні. Тільки за початок шкали береться різна температура. В довідниках написано одиниця на Кельвін, тому давайте ми напишемо одиниця на Кельвін. Хоча насправді у нас вийшла одиниця на градус Цельсію, але я вже пояснила, ми можемо і так написати. Наступна задача.
Так, на балоні електричної лампи написані її характеристики, потужність і напруга, до якої вона може підключатися, щоб виміряти опір нитки розжарювання в холодному стані, тобто вважаємо, що при 0 градусів Цельсію, значить, ми підключили невеличку напругу і при цьому таки отримали струм. Визначити температуру нагрівання вольфрамової нитки, тобто будемо шукати Т. Формула та ж сама, залежність опору провідника від температури. Вибачте, одиниця плюс альфа Т. Вот. Для того, щоб визначити опір в робочому стані, у нас надана напруга 220 і потужність 100 вольт ватт. А для того, щоб виміряти R0, визначити R0, нам подали невеличку напругу, назвемо її U0 2 вольти, і струм отримали І нульове невеличкий, 54 міліампера. Нагадаю, що мілі – це 10 мінус третьому степеню. Тобто це буде 0,054 ампери. Ось так. Так. R0 ми визначимо просто розділивши U0 на І0. Це в нас буде 2 поділити на 0,054, і це буде складати в нас 37 омів. А результат я округлюю. А ось щоб знайти R, ми згадаємо формулу потужності. Потужність – це добуток І на У, а якщо І замінимо за законом Ома, У на R, І на У, тоді ми отримуємо залежність потужності від напруги і опору. І нам потрібно з цієї формули знайти опір. Це буде У квадрат поділити на П. Потужність. І ми маємо 220 в квадраті поділити на 100. Отак от. І це буде 484 оми. Підставляємо ми з вами У формулу і знаходимо Т. Давайте спочатку отримаємо це Т з попередньої формули. Да? Значить, одиниця плюс альфа Т це буде R поділити на R нульове. А якщо прибрати одиницю, буде мінус одиниця. Це якщо прибрати плюс одиницю зліва направо. І в нас не вистачає альфа. Але ж ми з вами знаємо, що температурний коефіцієнт опору – це довідкова величина. І ми подивимося в довіднику для вольфраму. Для вольфраму. Ага, вольфрамової нитки. Значить, вона складає альфа 0,0048 одиниць на кельвін або одиниць на градус Цельсію. Це не має значення, вони однакові. Ось так. Значить, давайте ми з вами ще виразимо Т. Т. Це буде. Давайте знайдемо альфа Т спочатку. Альфа Т буде 484 поділити на 37 і мінус 1. І це буде приблизно, я рахувала, десь 12. 12. Значить, Т це буде 12 поділити на альфу нашу 0,0048. І це в нас буде 2500 градусів Цельсію. Велика температура, але ж ви пам'ятаєте, що лампочки, нитка накалювання дуже розжарюється до червоного світла. Так, наступне. Послідовно з електричною ванною, заповненою сіллю нікеля, вімкнули ванну, в якій сіль хрому. Після розімкнення кола в першій ванні виділилося 10 грам нікелю. А скільки хрому виділилося в другій ванні? Тобто нам треба відшукати масу хрому в другій ванні. В першій нема хрому, там є нікель. Маса нікелю буде складати 10 грамів. Ну, це явище електролізу. І нам знадобиться знову ж таки перший закон Фарадея. Давайте його знову ж запишемо. Так, тепер подумаємо, якщо ванни з'єднані послідовно одна за одною, то струм, який проходить крізь них, однаковий. Тобто з цієї формули закону Фарадея ми виразимо і час однаковий, та? Їх же одночасно там тримали під струмом. Значить, ІТ буде дорівнювати МК. Значить, якщо взяти масу хрома і поділити на електрохімічний еквівалент хрому, це буде те саме, що маса нікелю на електрохімічний еквівалент нікелю. Тут навіть можна не переводити грами в кілограми, ми відповідь тоді отримаємо з вами в грамах. Але нам потрібно з вами виписати електрохімічні еквіваленти для хрому і для нікелю. Без них ми не вирішимо задачу. Так, для хрому от я знайшла, що це 0,18 міліграм на кулон. Знову ж таки, не будемо переводити, тому що К зліва, К справа, ці мілі скоротяться в нас. А для нікелю 0,3041. Ось так. Бачите, що нікель легше виділити, ніж хром. Так. Ну і з останньої формули ми з вами знайдемо масу хрому. Хрому, вот, це буде маса нікеля помножити на коефіцієнт хрому і поділити на електрохімічний еквівалент нікелю. Ну і проводимо обчислення. Так, 10 помножити на 0,18 і поділити на 0,3041. І ми отримаємо, що виділося в нас 6 грамів хрому. Грамів, тому що ми масу нікеля теж брали у грами. Ось так. Наступна задача. Плоский конденсатор приєднали до джерела струму напругою 6 кВ. Велика напруга, 6 тисяч вольт. При якій відстані між пластинами, тобто це відстань ми позначимо D, зараз я поясню, чому нам треба буде згадати формулу зв'язку напруги і напруженості. Ну, давайте відразу її згадаємо. У нас напруженість – це напруга поділити на відстань. Ось так, для однорідного електричного поля, а конденсатор плоский в нас якраз і дає таке однорідне електричне поле. Із цієї формули D знаходиться як відношення У до Е.
У ми записали, а в нас є ще і напруженість 3 мегавольта на метр. Це напруженість 3 мегавольта на метр. Отак от. Згадаємо приставки, тобто буде 6 на 10 в третьому вольтів, а тут буде 3 на 10 в шостому вольт на метр. Таким чином, D можна обчислити, якщо 6 помноживши на 10 в третьому, поділити на 3 на 10 в шостий, вот, і буде 2 на 10 в мінус третій. Виходячи з того, що напруженість була вольт на метр, значить, це буде метри. Або можна записати, що це 2 міліметри. І так, ударна іонізація почнеться з такої невеличкої відстані. Поїхали далі. Ось цікава задача, вона у всіх контрольній буде. Значить, і так, нам дана ділянка кола, в яку під'єднані діоди, напівпровідникові діоди. Давайте я вам нагадаю трошки, що позначення напівпровідникового діоду показує нам, в якому напрямі він пропускає струм. А значить, в зворотньому він струм не пропускає. Угу. В цьому буде, до речі, і задача. І так, треба розглянути ділянки кола і сказати, яка буде сила струму, якщо напруга під'єднана від А до Б. Тобто перший випадок у нас буде від А до Б, а потім від Б до А. Струм піде різними шляхами, ви побачите, тому це важливо, де підключений плюс, а де мінус. І так, від А до Б перший випадок. Тобто до А ми підключили позитивну клему, а до Б негативну. Вот. Тоді дивіться, струм не зможе піти через діод, тому що він буде закритий. Значить, струм піде через перший резистор, а потім відразу через діод. Тобто ось таким чином, минуючи другий і третій резистор. Чому? Тому що ідеальний діод не має електричного опору. А струм, якщо і піде через другий, третій, то такий маленький, що їм можна знехтувати. Ну, тому що є коротке замикання, тому що є більш сприятливий шлях. І так, струм від А до Б буде напруга поділити тільки на опір першого резистору. Отак. Значить, напруга у нас 36 вольтів, а перший резистор має опір 10 омів, значить, буде 3,6 ампери. А тепер давайте подивимося, що буде відбуватися, якщо струм піде від Б до А. Тобто до Б ми підключимо плюс, а до А підключимо мінус. Тоді струм через діод верхній не піде, він замкнений. Струм піде через третій резистор, а потім відразу ж через другий діод. Ось так, минуючи перший і другий резистори. Тобто треба подумати, куди піде струм. Від Б до А це те ж саме У, але вже поділити на R третього резистору. Третього резистору у нас 40 омів. Вот, і це буде 0,9 ампер. І зараз ще одну подібну задачу розглянемо теж з підключенням діодів. Ось вона, ця задача. Умови такі самі я взяла, тільки схему підключення іншу. І так, в першому випадку ми розглянемо підключення від А до Б, тобто до А плюс, до Б мінус. І так, подивимось, куди піде струм. Він, струм, не зможе піти от цим шляхом, тому що тут запертий діод закритий, але зможе піти прямим шляхом, частина струму піде, і через нижній діод він відкритий. Тобто дану схему при підключенні від А до Б можна переробити таким чином, що струм з точки А буде розгалужений і піде по паралельно приєднаним опорам другому і третьому. Ось так. Через перший опір струм не піде в напрямку від А до Б. Діод там закритий. Так, спочатку ми знайдемо спільний опір другого і третього провідників за паралельною схемою. Це буде одиниця на R2 плюс одиниця на R3. І це в нас буде одиниця на 20 плюс одиниця на 40. Таким чином, що одиниця на R2, 3 у нас буде дорівнювати 3 сорокових. А значить, R2, 3 Це буде 40 поділити на 3. Ну і силу струму ми знаходимо за законом Ома. У поділити на R2, 3. І це буде 36 поділити на 40 і помножити на 3. І це в нас буде 2,7 ампери. Вот. А друге підключення, коли ми струм пускаємо від B до А, тобто B плюс АА мінус, тоді дивимося, що по верхньому у нас піде струм, а посередині піде, а ось через третій резистор не піде, знову ж таки, тому що закритий в нас діод. Таким чином, схему можна переробити так. Теж паралельне з'єднання, але вже першого і другого провідника. Отак. Це перший, а це другий. Ось так. Ось. І знову ж таки, за попередньою схемою ми спочатку знайдемо опір першого і другого разом, і це вийде 20 поділити на 3. І сила струму, відповідно, буде 36 поділити на 20 і помножити на 3. І це буде складати 5,4 ампери. На цьому на сьогодні все. Бажаю вам легко вирішити контрольну роботу з теми електричний струм в різних середовищах.